Українського воїна не хочуть занести до церкви. Лукавство — це тоді, коли московські священники дають грамоти церковні, медалі церковні, ордени церковні кровопивцям українського народу, вбивцям українського народу, а від власних людей у монастирях і у храмах не хочуть прийняти записочку за здоров'я, бо ти, бачите, хрещений в українській церкві. Лукавство, дорогі браті і сестри, це тоді, коли владика Онуфрій, блаженніший митрополит у Києві, у Києво-Печерській лаврі, приймає полонених військових, людей, котрі вбивали, гвалтували українських хлопців і дівчат. Він їх приймає в лаврі, роздає їм молитовники, роздає їм кожному по шоколадці, знайдіть це відео. Протодиякон виголошує многая літа вбивцям українців. А тут, у Задубрівці, в Заставнівському районі, московський священник не дозволив занести тіло нашого воїна в храм. То там полонених Онуфрій приймає у лаврі, дає по шоколадці, співає многая літа і так далі, а тут до церкви не можна занести. Оце є лукавство. І Христос ясно сказав, що учнем Христовим, апостолом не може бути людина лукава. Тобто священник, котрий так чинить, він не священник. Він не може увійти у Царство Боже, він не може бути учнем Христовим. Тому що ніщо лукаве у Царство Боже не увійде. Більше того, Христос каже: «Кажу вам, що митарі, грішники, блудники і перелюбники першими підуть у Царство Боже, а ви туди не увійдете». Тому, дорогі браті і сестри, я <clears throat> нині прошу Бога про те, аби ми були справжніми, аби в нас не було лукавства, як у Нафанаїла, і нехай Господь, як ми читаємо в молитві «Отче наш», визволить нас від лукавого, від того лукавого у дужках брата московського. Нехай від нас від нього визволить. Господу нашому Ісусу Христу нехай буде слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.